Друзі, привіт! Знову на ремонті у мене зарядна станція EB3A від Bluetti. І вона не хоче працювати. Вона працює тільки від 220 вольт, від зарядки, а як тільки відключаєте, вирубається. І тут дуже поширена проблема, що у нас комірки розбалансовані, але тут всього-навсього зараз покажу. Так, давай. Так, ось так от буде видно. 3,17, 3,17, 3,17 і 1 2,94. А решту 3,17, оця 3,16, допустимо. Це 3,17. Фактично через одну комірку зараз в нас БМС-ка в захисті і на виході в нас 0. На виході в нас 0. Все із-за одної комірки. Спробую зарядити і думаю, що станція запуститься. Тільки одну цю заряджу, як завжди, буду балансувати вручну. Ну і чому так сталося? А сталося, тому що тут стоїть пасивна БМС-плата, і вона не розрахована на часте розряджання і заряджання станції. Якщо часто користуватись, часто розряджати, заряджати, елементарно БМС-ка не встигає. Не встигає збалансувати оці всі комірки, ці всі елементи. Все, друзі, станції відремонтовані. Я вам показував лише одну, ремонт одної, але в мене були дві, і в них аналогічна була проблема. Там розряджена одна комірка, тобто розбаланс був. І фактично одна і та сама комірка чомусь, тут четверта і тут четверта. Лише що тут сталося це після заряду розряду, дуже часто розряджали, заряджали, і таке відбулося. А ось цій просто розрядили в ноль, ну і залишили на якийсь там, на деякий час.
І в них була аналогічна проблема. Взагалі, проблема цих станцій, що тут, як я вже казав, погано організована БМС. Тут стоїть пасивне БМС. В ідеалі тут би поставити активний балансир якийсь класний, і тоді би таких проблем не було. Ну, звичайно, що це вийде дорожче, тому поки що зробив їх ось так. Дав рекомендації не розряджати в ноль і не заряджати їх часто, не заряджати, розряджати їх часто. І в такому режимі вони мають працювати справно. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент. І якщо у вас зламалося, можете присилати, відремонтуємо. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.